Тобі смішно? Добрий ранок, Лія. Їдемо. Щільний туман, і це у нас тепер <laughs> якось щоранку. Така погода мряка. Мені сьогодні на дев'яту, тож їдемо разом з меншими хлопцями. Лі, ну швидше бігла. Їду два з половиною кілометри від школи, як завжди, треба подолати відстань за п'ять хвилин, тому дуже прискорююсь. Bonjour! Подивіться, який в мене шолом класний. Правда? Мені личить. Так, я в Ліїному шоломі, тому що сталася якась незрозуміла ситуація. Я, схоже, залишила свій, повісила Лії на гачечок в школі. А, не, не придивилася, забулася, що то не Ліїн шолом. Ліїн залишився в корзині, в велосипеді. Тож тепер півдня поїжджу з її шоломом, іншого не маю. Все, першу годину відпрацювала. Зараз в мене будинок біля нашого дому. Поставлю там велик і збігаю швиденько. Щось світлофор не працює тут. І ось що сталося. Та-да-да-да. Не бачу залишків автомобіля, хоча це не точно. Можливо, це вони і є. Здається, хтось не помітив стовп. Якось так. Тому світлофор не працює, але ось там є знак. Тому таке ще й туман. Ось як вже розпустилась, розквітла квіточка Ліїна, яку вони в школі висаджували і кожній дитинці потім роздали. Так, а я заходила додому на хвилинку.
Переодяглась, одягла футболку таку ось, тому що в кофті, в світшоті мені спекотно їздити велосипедом, працювати в будинках, опалення в людей, а на вулиці доволі тепло. Тому я переодяглася ще. Треба три будинки відпрацювати. Вже не заходитиму аж до обіду. Дві годинки відпрацьовано. Повертаюсь до двору, щоб взяти велосипед. А ось що в мене тут. Камелія. Продовжує цвітіння. А тут величезне дерево магнолії. І вже коли ми приїхали тоді в березні, на початку березня вже квіти були. Тож це вже скоро. Не так довго, через місяць вже будуть у нас дуже гарні квітки на вулиці. Так, хтось тут є внизу у нас в будівлі. Так. Попереду он кран стоїть, підйомник. Ходять, щось на даху роблять, мабуть, ремонтують черепицю. Протікає, мабуть, дах старенький. Так. La rue Victor Hugo. Віктора Гюго. Гюго. Я вже теж кажу Гюго. Їду до письменника. Постійні мої клієнти.
Ще одна годинка у мадам Ніколь. Bonjour. Vous avez mangé?
Bonjour. Non, je suis en train. Et vous?
Non, pas encore. Après? Je mange après. Так, тут написано для мене нотатка, що мені потрібно замінити постільну білизну і на двадцять п'ять хвилин в пральну машину покласти, випрати, а на завтра написано, що вис-, те, що висохло, мені треба в шафу розкласти. Такі нотатки. D'accord, j'ai fini. Bonne journée.
Bonne journée à vous aussi.
À demain. Я знову на вокзалі за білетами.
Au deux mars deux mille vingt-quatre, il n'y a pas de souci. D'accord. Et vous appelez le train
Для спостережливих, що змінилося? <laughs> Немає машини. Так, чоловік вчора частково її відремонтував, а, але треба ще поміняти з іншої сторони. Там, здається, це називається важелі, шарові важелі і щось таке, що пов'язано з колесами. Але він вчора тут <laughs> зробив коло ввечері по місцевості, все гаразд, і вранці поїхав до вокзалу машиною, там її залишив, поїхав на потязі. І, власне, цей тиждень збирається їздити потягом, а щоб, ну, на трасу ще не виїжджати, бо треба доробити машину і потім вже повноцінно користуватися. Так, ну що, білет я не взяла на вокзалі для чоловіка зворотній і на середу, так як я робила це попередні дні, і показувала вам, розповідала про цю можливість безкоштовно користуватися потягами міжміськими в нашому регіоні, в Окситанії, саме українцям з українськими документами. А ось чому сьогодні я насправді маю маленьку перерву, мені <laughs> треба ще деякі свої справи встигнути зробити, поїсти. А там стояла жінка, в якої був цілий такий щоденник, блокнот, в якому вона брала білети протягом наступних двох місяців, дискутувала, який краще взяти, який дешевше, зворотній, гортала там наступну дату, передивлялась. Я зрозуміла, що це Я хвилин десять чекала і зрозуміла, що я ще, ще так можу всю свою обідню перерву простояти, про, ну, це, це послухати. Тобто ось так мені трохи не пощастило. А, плюс жінка сьогодні та, що заміняє касирку, касира, я її добре запам'ятала, колись вона в сусідньому містечку на правах керівниці касами, там більший вокзал, вона мені відмовила в білеті зворотньому, тобто мені треба було поїхати. І я хотіла туди і назад взяти квиток в той самий день, і вона сказала, ні, доїдете там до Тулузи, візьмете там вже зворотній квиток. Ну, тобто навіть так. Я була, е, я подумала, що зараз я достою, витрачу свою, свою перерву, і врешті вона мені ще відмовить на чоловіка, на його документи, ще й зворотній на сьогодні білет, просто мені не дасть, і мені нема сенсу. Тож я подзвонила чоловіку, попросила, щоб він або сам взяв на зворотньому шляху, сам в касі в Тулузі цей безкоштовний квиток, або скористався карточкою. В нас насправді ми нарешті зробили карт Віталь. О, карт Віталь, <laughs> карт Пасталь. Віталь – це медична картка пластикова, а Пасталь – це е, поїздки взагалі там, ну, то користува... для того, щоб онлайн купувати білети, такий ось проїзний квиток. І в нас там є двадцять безкоштовних поїздок, ось тільки, тільки новий чоловік оформив, вони нам надійшли, на, на всю родину ми зробили, але він в якості ось економії цих поїздок хоче, якщо є така можливість, брати ці безкоштовні квитки. Принаймні ще цей тиждень, поки він буде користуватись потягом, а не машиною. Врешті вихід є, <laughs> я приїхала додому, зараз буду їсти і трошечки відпочивати, і трошечки ютубом ще займатися. Хочу дещо сказати ще, поки я прибирала в мадам Лідії з десятої до одинадцятої мені прийшла смс, повідомлення прийшло від Марі-Ноель, курильниці. Що? Скажи мені, ти сьогодні весь день зайнята працюєш? Ніхто до мене сьогодні не прийшов зранку. В неї мала бути моя колега по понеділках щоранку. Але, мабуть, відмінили і нікого на заміну не поставили. А у Марі-Ноель є мій номер телефону, і вона мені... Виходить, вона <laughs> хотіла, щоб я їй сказала, у мене там є вечором ще годинка. І вона б тоді подзвонила в бюро і сказала, пришліть мені гульбану, ви мені зобов'язані, в мене є сьогодні година, тра-та-та. Тому що в бюро їй, скоріш за все, відповіли, що немає вільних людей, нема кому приїхати. Я до того, що це така ось підстава. Саме тому, власне, Чітко рекомендовано не дискутувати з бенефіціарами щодо свого планера. І в мене ж вже з цією Марінуель таких ситуацій кілька, кілька моментів таких було вже, коли вона, знаючи, що в мене є десь віконечко, дзвонила в бюро і вимагала, щоб мене постав... щоб її поставили мені в планер. Ну, це такі люди, до речі, живуть на соціальній допомозі, на всьому, і вони беруть своє сповна. В неї, до речі, безкоштовне. Мої послуги в неї безкоштовні, бо в неї низький дохід. Так, сьогодні небагато роботи, закінчила, тільки вечірні півгодини залишились. Зараз їду за дітьми в школу, без десяти чотири, і я тут поряд. Зараз хочу трохи проїхатись, показати вам новий мікрорайончик, який побудували ось протягом цих двох років. Буквально, коли ми тільки сюди приїхали, тут землю розробляли ще. Нічого ще не було абсолютно. І зараз ось навіть вже будинки поздавали, таунхауси. А ось багатоквартирний, скоріше всього, соціальне житло тут буде. Його ще не здали, бо роблять там ремонт. Тому що здають вже з ремонтом і з мийкою, без техніки, без меблів, але повністю готові квартири до проживання. А в таунхаусах вже заселилися, живуть. Що тут?
Хоче мені стояти для неї.
Ні, братики он уже чекають, Лі. Поїхали. Йду посиджу. Поки Лія з Гришею граються на майданчику. Вмовили. Вмовила Лія, як завжди. А Петро поїхав сам додому. Не хоче гратись на майданчику. Та, я не договорила, що я відповіла Марі Ноель. Сказала їй, ну, я їй просто написала «Bonjour, oui». Ну, на питання, чи я працюю весь день. Ну, що я ще мала говорити? Ну, додатково попрацювати? Дякую, але ні. Плюс це для мене додаткові проблеми з бюро і з, з планером, і з усім цим. Тож я в цьому не беру участі.
Красунчики мої приїхали. А Петро вже дома сам. А я думала, що у вас, може, уроків менше хоч на один. А, так, на один менше виходить, так? Поїхали вже додому, Ліль.
Угу.
Ти погуляла на майданчику?
Так. Ну, мені хочеться трошечки ще грати.
Доць, мені треба додому.
Ну, будь ласка.
О, божечки. Налякав.
Мені не, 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 не.
Все, біжу до мадам Маргарит. Їжу ще не встигла приготувати, почистила тільки картоплю, ще не варила. Так, в нас завтра в Петра день народження, одинадцять років. А, я так і не зрозуміла, що там з подарунком, тому що він затягнув зі своїм побажанням аж до останнього. Я так розумію, що тато мав сьогодні десь щось шукати в магазинах, там в нього поряд з роботою є торгівельні, торгівельні центри. Все ж таки зупинився Петро на Лего в черговому наборі. Знаю. Але я сумніваюся, що він встигне щось придбати, то ми до цього обговорювали, що можемо просто гроші йому подарувати. Хоча це не наша практика, і ми, мабуть, жодного разу дітям не дарували гроші. Ось, але теж купувати просто, щоб було, якщо так і не визначився. Тим більше він у нас раціонально ставиться до грошей, до накопичень. Тож таке, подивимось, що буде. А ще потрібні у нас маленькі подарунки обов'язково всім іншим. Братикам, сестричці обов'язково, коли в когось день народження, всі інші теж маленькі подаруночки отримують, втішні такі. Ну, найпростіше це кіндер-сюрприз може бути, або якісь ще міні-іграшки. І це все треба до ранку зробити, бо ми вітаємо вранці всі разом, поки всі не розбіглися. Тож таке є ще завдання з зірочкою до завтрашнього ранку. Bonsoir! Bonsoir, c'est moi. Ça va?
Готово. Все гаразд. Поїла мадам, все. В більш-менш непоганому настрої. Якось тихо в нас сьогодні з нею все пройшло. А мені нема покою. У мене он такі торби. Я ж іду повертати речі. Ті, що для дітей, зимові, лижні. Обіцяла о сьомій. Ось поспішаю. Але мені ще я хочу зняти двадцять євро в банкоматі, щоб компенсувати втрачені рукавички. Ось, а ще мені Елоді написала, відповіла, що її вдома не буде. В неї вечірня робота. Наскільки я знаю, вона в оркестрі. Не знаю, яка в неї робота, але в неї вона з п'ятої до восьмої відсутня вдома. Думаю, що вона гурток, якусь групу. Ну, думаю, що оркестр є, там і діти, і дорослі грають. На свята вони зазвичай серед місті різні влаштовують концерти. Я думаю, що це з цим пов'язано. Бо вона, коли я брала речі, її вдома не було. Написала, що о восьмій, після восьмої повертається. І зараз так само я о сьомій написала, що прийду, а вона написала, що буде на роботі. Тож таке, її дочки мене знову, доньки її зустрінуть. Тим не менше, біжу. У мене тут все поряд. І банкомат Креді Агріколь. До речі, у нас банк Креді Агріколь. Теж треба окремо розповідати, як нам не одразу хотіли відкривати картки. Теж, думаю, корисна буде інформація. <clears throat> Так, це біля мерії, біля пошти, біля мерії, що означає маленьке містечко, коли все, всі такі функції сконцентровані більш-менш неподалік. Ну і Елоді з її родиною живуть теж близько тут, на сусідній вуличці. Ну, окрім вечері, до речі, так, посадила дітей їсти. Ох, отака сімейна вечеря. Це дуже-дуже погано. Але так, будемо якось по-різному сьогодні вечеряти, бо чоловік заїхав в супермаркет, треба ж купити. Ну, зійшлися на тому, що це буде кіндери завтра вранці. А заїхав він в Нетто, я йому написала повідомлення, список, що треба ще докупити, але все одно доведеться заїжджати. Петро замовляв суші, точніше, роли, які я роблю домашні. Мені треба буде докупити продукти, треба знайти рибу, огірок. Тож все одно завтра доведеться в магазині побувати.
Ось і Креді Агріколь. Банкомат. Ту-ду-ду-ду. Кись-кись. Окей. Вирішила зайти всередину все ж таки. Пух. Так. Вуаля. Швидко. Окей. Мені тут ще дали пакет іграшок, одяг. Трошки там якогось одягу нового, як мені писала Елоді. І, і ще там взуття тридцять восьмого розміру. Взагалі-то в мене тридцять сьомий чобітки. Вона мені передала, подивимось. Вона написала, що вони тридцять восьмого, але вони для неї, на неї маленькі, вона їх не носить. Тому, скоріше за все, вони мені підійдуть. Не так, щоб мені були потрібні чобітки, взуття. Ну, тут не обговорювалось, вона просто сказала, що віддасть і все. Тож я і не відмовлялася. <clears throat> Все. Це вже все на сьогодні з цими переміщеннями. Йду до дітей, сподіваюсь, вони ще не закінчили вечерю, я до них приєднаюсь. Зараз. Фух. Пів восьмої. Машина наша стоїть, значить, вже чоловік доїхав <laughs> додому трошки раніше за мене.
А добре. І давай там буде теж м,
Де гелікоптер? Покажи, будь ласка. Іграшки, які подарували. А, так.
зайчик, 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 зайчик.
Лій, не видно, де зайчик. Нижче опускай. Ось такий класний.
Там є три самого.
Три зайчика.
Угу.
Класні іграшки, багато-багато. <clears throat> Так, отже, що мені віддали з одягу, ті, що анонсували в повідомленні. Ось такі штанці. Slim, здається, цей стайл називається. І вони стрейчові, на вигляд вони наче маленькі, але розмір, здається, мій. Подивимось, можливо, я себе <laughs> переоцінюю чи недооцінюю. Набрала ваги. Massimo Dutti, ось, знаю такий бренд. Класні штанці. Майже, ну, вони нові, не видно, щоб їх носили. Це дуже класно. Колір такий є ледь зелений. Не так, щоб це був мій колір, але, думаю, буде класно. Ще не міряла насправді. І ось таку блузку, кофтинку. Насправді відрізана етикетка там, де є склад. Але за моїми знаннями і за моїми відчуттями це шовк. Можливо, не стовідсотковий і, можливо, вже якась хитра технологія зі штучного, зі штучних ниток, тканини таке робити, але я непогано знаюся на тканинах, мені здається, і ось в мене справді відчуття, що це шовк. Єдине, що це розмір ікс ес, я теж його не міряла, але бачу, що вона на мене буде маленька. Занадто впритул, і, ну, нащо знущатися над такою класною річчю, скоріше за все, поїде в Україну до моїх родичок стрункіших і молодіших за мене, тому що річ справді класна. Зара. Ось. Подивимось, що буде з нею далі. Я, скоріше за все, її не носитиму. А також взуття, яке мені анонсували, ось така замша, темно-синя. Ну, не знаю, так відсвічує, насправді вони виглядають, ну, новіше, гарніше, майже, ну, не потерті, не затерті. Ось, можливо, якимось спреєм для замші можна обробити, щоб вони зовсім були як новенькі. Ось, ну, а розмір мені підійшов, хоч написано тридцять вісім, але вони якраз на мою тридцять сім, тридцять сім з половиною ногу. Тож, скоріше за все, буду їх носити, але не знаю поки що. На роботу, мабуть, ні. Подивимось врешті. Це такий зимовий од-, ну, зимове взуття, тут більшого і не треба, теплішого, тож таке. Знадобиться, я думаю. Ну, а ще мені після того мого візиту до Елоді вона написала повідомлення, видно, коли вже повернулася з роботи, після восьмої, що двадцять євро то забагато, що рукавички стільки не коштують, тому вона залишить десять євро мені в поштовому ящику. Я ще не перевіряла, але думаю, що там буде конверт з десятьма <laughs> єврами решти.
Ось так ми на цьому зупинилися. Я думаю, що <laughs> історія закінчилася, хоча подивимось. Я насправді ті двадцять євро визначила за сайтом. Decathlon є такий сайт французької марки, де спортивний одяг продається. І, власне, там середня ціна на рукавички була двадцять євро. Я, до речі, не пам'ятаю, я вже це казала чи ні. Саме тому така сума була визначена. Ну, ось, бачите, вони взяли десять, і чоловік, який там мене зустрів, хоча вона його називає компаньйон. Коли вона писала повідомлення, що її дома не буде, буде її, будуть її дочки і її компаньйон Марк. Ось, і він теж відмовлявся, сказав, що Елоді заборонила брати гроші, ну я все одно їх залишила там на столі. Тож таке. Все, на цьому все. <laughs> Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні. Я готую для вас вже нове відео, тому, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар. І сподіваюся, ви всі вже підписані. До нових зустрічей. Бувайте!